Чуєте? Є? Вітаю, друзі. Ви здивуєтеся, але в Канаді надалі користуються міськими телефонами. Як бачите, ніхто їх не демонтував, ніхто від них не відмовився, як в Україні. Є в містах, в більших населених пунктах ви завжди можете на центральних вулицях побачити телефонні автомати, будки. Це нормальне явище. Ем, це як, не знаю, якась як данина колишнім технологіям, чи якось так, чи, чи такий е, завзятий консерватизм цього всього. Е, я не знав, але коли переселився в місцевість, е, де живуть е, практично тільки канадці, і був е, здивований тим, що так, вони вдома надалі мають міські телефони і ними користуються. Деякі е, з канадців, навіть старших канадців, навіть не дуже користуються і мобільними телефонами. Отак, так воно відбувається. От дивіться, де я йду зараз. Це такий коридор, сходи вниз з заправки на truck stop. Щоб не чистити снігом, його збили таку, такі, таку конструкцію. І, і ви вже виходите на truck stop. Бачите, скільки снігу. Ну, вам це не, не, не дивно. шосте квітня. І в Україні також, наскільки мені відомо, випав сніг. А тут це взагалі нормальне явище, бачите, скільки його є. Навіть такий тракстопчик, то навіть не тракстопчик, просто rest area, де туалет є і зупинка для пару місць тільки є для траків. І, і тут навіть є, дивіться. <laughs> Навіть колись був ще й е, телефонний довідник. Прикол, правда? Скільки телефонів сюди.
Пам'ятаєте, я вам показував, дуже багато пазлів продаються на парковці, на, на, на Ірвіну, на заправці. Дивіться, що в Квебеку продають. Бле. Аж, аж не хочеться це в руки брати. Матрьошка. Вона називається Наталія. Shit. Як вам погодка? Я в шоці. Я просто вже не думав, що вже таке буде. Намерзло. Стало мінус п'ять, падав мокрий сніг. Їхали машини, посипали сіллю і щось то нічого не видно зовсім. В шоці. Ще маю триста сімнадцять кілометрів на сьогодні проїхати. Вже не знаю, чи мені вистачить часу, бо маю тільки чотири сорок чотири. А що далі буде, невідомо. Швидкість тридцять п'ять. Не доїхав триста кілометрів. Місто Санбері. Це хайвей номер сімнадцять, Онтаріо. Дивіться. сьоме квітня. Що саме цікаво, що зараз сім градусів морозу на вулиці, а буде до ранку буде мінус дванадцять. Я вже написав, ну, приїхав сюди, відразу написав диспетчеру, що дороги не почищені, не є реальним взагалі їхати, стаю на парковку і чекаю, коли буде почищена дорога. Бо їхав останні дві години, проїхав п'ятдесят кілометрів. За дві години. Я такий виснажений після тих, ну, тому що це був, було місто перед тим, де дуже великі відстані між містами, і жодних населених пунктів немає. Навіть якщо там є, там, там нема де зупинитися. І попереднє місто було Норс-Бей.
Коли я з нього виїжджав, коли там можна було ще стати, е, світило сонечко. І такі, і, і я їду, і тут якесь таке е, оголошення є таке, що деколи є, що пише на дорозі, такий, типу, якби табло. І там червоним е, значок такий, і пише, що хайвей сімнадцятий закритий, піс, е, типу. І я беру Google Map, відкриваю. Ну, там показує, а, погана видимість. Думаю, яка погана видимість, але не було жодного попередження, що буде сніг. І їду, їду, і тут починається. Слизько, ну, бо це була плюсова температура, раптово почав падати мокрий сніг, потім почалася, зразу почала падати температура, понижатися, і це почало замерзати, і зробився на дорозі лід. І тепер цей лід ще присипало снігом, і зараз тридцять два кілометри на годину вітер, а буде і більше будуть пориви до шістдесяти. І нема шансів, треба чекати. А маю, нагадаю вам, дев'ятнадцять розвантажень цього тижня. Тобто мені ще триста кілометрів до першого розвантаження, а потім десь між першим і останнім десь ще тисяча кілометрів. І потім від останнього додому ще дві двісті чи дві триста. Я щось підозрюю, що я цього, цей тиждень, вікенд наступний додому не потраплю. Подивимося. Вже вівторок обід, і в мене тільки відбулося, відбулося друге розвантаження. А ще попереду дуже багато роботи. Погода ввела свої корективи. Дивіться, ці гори — це сніг. От, прошу дуже. Тут прикольно, бо тут не падало. Я сюди доїхав. Я зранку прокинувся, наставив на четверту годину будильник. В четвертій годині вже показувало, що дороги вільні. Але виїхати я не міг, я ще до шостої години чекав, поки парковка роз'їдеться, бо напхалися тупо так от, не то, що там десь там став один, десь, десь два. А отак якби тут, то поставали отак, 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 і в ряди, і все. І забили повністю парковку, що треба було чекати поки дві години, поки роз'їхалася. О, так.
І зараз їду далі. Ще маю сьогодні одну, а там далі вже побачу, ну, більше точно ні. Бо до наступної мені п'ятдесят кілометрів. Одне малесеньке віконечко, таке десь пів метра на тридцять сантиметрів. А далі буде ще шістсот п'ятдесят кілометрів між третьою і четвертою доставкою, тому на сьогодні це точно ні. А завтра ударний день, не знаю скільки вийде, але що зробити. Зранку виїхав, ну, що вчора їхав, що, що сьогодні зранку, не почищено, не голольот. п'ятдесят сто п'ятдесят кілометрів ще їхав по жахливій дорозі, аж потім вже виїхав на, на таку, що вже не, не, не падав сніг, і далі ще сто п'ятдесят було нормально. Ну, збиваються плани, збивається весь графік. Їдемо далі. Стандартно обід далекобійника, як я люблю, з кефірчиком. Я не знаю, як ті канадці їдять ті той фастфуд їхній жахливий. Це просто вони себе не люблять і, ну, люди не знають різниці. І тому так, так мучаться. Черговий робочий день. дев'яте квітня. За бортом мінус тринадцять було. Зараз трошки потепліло, вже мінус одинадцять. І це Онтаріо, десь приблизно триста з лишнім кілометрів вище Торонто. Коли ж та зима закінчиться, як ви думаєте? В тій Канаді. Що я вам хотів показати, це зверніть увагу, зараз ми проїдемо, от по боках лежать дерева зрізані, такі гіляки. Зараз ви це побачите далі. Приблизно два тижні тому ем, Тут відбулася така аномальна погода, вночі падав проливний дощ, і дуже велике пониження температури було, був вітер, і, і налипло леду на деревах стільки, що товщина його було від п'яти і більше сантиметрів на гіляках. І дивіться, що зробило з тими деревами, як воно їх поламало. Це було, якщо загуглите відео, ви знайдете, дуже багато було відео, показували, люди жалілися, що на машини падало в містах особливо. Велика проблема, тому що падало це на дороги, падало на електричні дроти. І я, там, де я ночував сьогодні, в тому містечку маленькому, то десятки і десятки машин були оці такі люльки, які е, використовують електрики, щоб підніматися до дротів і щоб обрізати десь гіляки, дерева, які нависли, нападали на дроти. Таке враження, що зі всієї Канади їх зігнали сюди були. Я вже сьогодні не, не раз зачіпав причепом такі от нависші дерева. Особливо там був їхав, трошки далі ближче було, то дуже багато берези, само собою, вони такі м'яка деревина і вона гнеться. А от оці, це люлька їде, про яку я казав. Ах, який ти молодець, як ти мені гарно вискочив. Дякую. Вміють вони. Мусили вони, звичайно, тих спеціалістів на тих люльках зігнати, як мінімум зі всього Онтаріо, щоб тут порізати ці. Вон знову люлька. От ось зараз і буде бабах. Прошу дуже. Oh my God! Так можна і... Я, це вже кабіною я вдарив. Щось я не розрахував, треба було пригальмувати. Ну.
Кожного разу якісь приколи з природніми катаклізмами. Кожного разу. Це Канада, вона не перестає дивувати. Я собі уявляю, на наступний день після того, як хтось мав якусь роботу доставки його так, як я сьогодні після того замерзаючого дощу. Це неможливо було їхати, напевно, все тут стояло. Сотні дерев на дорозі. Людям стільки біди наробило, стільки машин потовкло. Як поламало ті дерева. Я їду вже годину і, так, і спостерігаю такі старі дерева, такі поламало якісь столітні, декому там на будинки попадало. Всюди сліди того, тої негоди. Дивіться, в деяких місцях, як на українському фронті ті дерева поз... посічені, колосальні збитки.
Їду і так спостерігаю, скільки закинутих е, сільськогосподарських приміщень тут таких великих, що колись були, я не знаю, що там в тих приміщеннях було, але вони зараз просто розвалюються і що з Канадою, я не можу зрозуміти. Поля, мені здається, не, за, не закинуті, щоби так бурянами заросли. Щось садять, бачу. Але зараз побачите, зараз я вам покажу. Тут ми щойно проїхали одне таке приміщення. Тут така розвалюха розвалюється. Ну, в самому селі, бачите, от більш-менш життя триває, але немає якогось такої, як в Європі, особливо в Німеччині, так охайно, все там, ну, тут так накидано, так як. О, дивіться, там далі ще одне таке приміщення. Просто тупо розвалюється. Хоча всередині ще, ще навіть щось там і роблять. Це Онтаріо вище Торонто. Між двома озерами є такий якби виступ такий. Не дуже багато населення. Таке якесь. Я би не хоч не казав, що це якась така територія. Подивіться, як гараж покривають. Це, до речі, я сюди їхав півгодини назад. Вони тільки починали, як вони то швидко Тупо по тому рубіроїді зверху бляху наклали дошки і прикручують. Такого лайфхаку я ще не бачив так швидко. Я знаю, що знімають, там роблять якусь нову конструкцію. Так. О, дивіться, ще одне таке приміщення. Таке стареньке. Бачите. Судячи по деревах, це дуже старе господарство. Яке воно... І там люди живуть, але яке воно, бачите, закинуте. Тут продається щось. Ну так, не, не дуже. Можливо, через те, що тут дорога тільки йде в один бік, тобто воно, територія не проїзна, далеко від Сполучених Штатів. Вон, прошу, там, там далеко є будівля також. Колись воно процвітало, колись і Канада процвітала. Але що сталося? Де, де ж, де ж то процвітання? Де повернули не туди в Канаді? Чия політика до того довела? Дивіться, бачите, знову таке саме господарство. Рухлядь. Все, все розсипається, рухлядь. Вон там таке стоїть якесь, нині-завтра впаде, хоча тут ще ним користуються. Там ще навіть якийсь трактор всередині стоїть. Бачите, я вам знімаю суцільне відео, щоб потім не казали, що я нарізав, що я десь назбирав ці рухляті. Ні, отам закинуте, дивіться. В деревах заросло. Отут таке страшненьке. Там, дивіться, яке. Ну, тут більш-менш. Хоча теж в цьому приміщенні вже невідомо скільки років. Отак, отак воно є.
Ну тут дивіться, таке, ну. Але щось, щось там ще навіть відбувається. Ну, жахіття, так от їдеш і якби не ці машини, які проїжджають повз мене, здавалося би, що просто якась територія, яка не обжита, яка не, не має людей, і це все закинуто, і це все так просто в занепаді, дивіться. Буквально на декількох кілометрах, що я вам знімаю, скільки тих приміщень таких закинутих. Вдалося мені навіть зробити ті, правда, не дев'ятнадцять, як я казав, а вісімнадцять, бо одне загубилося, одна доставка, тобто вона в завданні в мене була, а в документах і в наявності товару не було, тому вісімнадцять доставок. І четвер сьогодні, завтра тільки отримую вантаж назад. Це буде вагонка, має вже, вже в принципі, причеп мій мене чекає завантажений, просто я не міг його забрати, бо там ще якоїсь одиниці товару не вистачає, в сьомій рано зранку забираю. І дві тисячі кілометрів валю додому. Це вже буде... Я дивився погоду, все нормально, без всяких тих сюрпризів. Ну, а якщо будуть, то я вам ще покажу. А так, дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, пишіть в коментах. Все пишіть в коментах, щоб просувати україномовний YouTube контент. Дякую за перегляд ще раз. Бувайте.